Е, Вчора у нас була людина, людина старша, е, прийшла вибрати собі трактор. Перший трактор в його житті, вирішив, що там на пенсії щось буде робити з цим трактором. Значить, він подивився китайські трактора по цінам, е, запитався за гарантію, яка гарантія. Я кажу, на, на трактора у нас там в основному на всі два роки гарантії. І каже, що в принципі мені такого великого не треба. Е, Пішли ми от до японців, питається, скільки такі. Кажу, ну такі от, наприклад, кажу, п'ять тисяч доларів з фрезою вже в комплекті. Він каже, о, такий мені підходить. Е, я йому завів, все показав, він навіть проїхався, і він йому сподобався. Каже, яка на нього гарантія? Е, так само два роки. Кажу, ні, кажу, ви кажу, пойміть, кажу, е, трактор беушний, йому тридцять років. Ну, ми на беушну техніку не даємо гарантію два роки. Коротше, людина спорила зі мною, каже, як то ви так, ви магазин, ви продаєте трактор, ви маєте давати два роки гарантії, ну хоча б рік. Кажу, типу, вибачайте, ну, але ну, трактор беушний, але два роки гарантії, рік на нього ніхто давати не буде. Е, кажу, ви коли купляєте якусь беушну техніку, автомобіль чи ще щось, вам взагалі ніхто гарантію не дає. Ви розрахувалися і все, це вже е, ваш товар, ваші проблеми. Е, з японцем, да, там є невелика гарантія на нього місяць на мотор, але не, не рік і не два. Ну, людина якби залишилася незадоволена тим, що немає річної, двохрічної гарантії на старий беушний трактор. І, на жаль, пішов, нічого не купив. Я так зрозумів, що він більше в нас нічого купляти не буде. Ну, хіба, може, на китайця, бо там є гарантія. Йому дуже важливо було, щоб було два роки гарантії.